Колеги, всім привіт! Продовжую збирати 736-го. Заїхав повзун, долбяк в приміщення, починаю його відмивати, відчищати. Все покрито товстим шаром пилу, все іржаве, все потребує миття, чистки, шкрябання, шабрення, але все це частина процесу. Майже забув про те, що потрібно спочатку закинути кулісу, це, наскільки я пам'ятаю, куліса, і вже будував плани, як буду затягувати долбяк наверх. Якби забув засунути цю деталь, то була б проблема, напевно, не знаю точно, але і зараз це буде точно проблемою, так само як і це, тому що, ну, надзвичайно воно все важке. Це слово я дуже часто повторюю під час зйомки цих відео. Хочу показати ось що. Це заводська шабровка. Якраз нещодавно помітив в світлі ліхтарика, що її чітко видно, причому видно на всіх направляючих. Це не моя робота, це не я. Так само на вертикальних. Ну, вертикальних в цих верстатів я не знаю, чи бувають колись зношені, тому що він дуже мало рухається вертикально. А ось поперечка – це основний рух його, і це не може не радувати. Як я планую закинути долбяк сюди? Він на роклі буде завезений спереду стола. Напевно, за ось цей отвір буде приціплено трос. Тут зверху покладеться перемичка і за задню частину вціпиться лебідка. Таким чином, а на стіл упреться брусок, ось такі дубові товсті бруски. І по цьому брускові він в моїх планах затягнеться наверх. Плани ці дуже такі оптимістичні, але, як показує практика, з урахуванням того, що вже ці важелезні деталі стоять на своїх місцях, і це я зробив теж в одні руки, то впевнений, що і з цим вийде. Навіть за цією деталлю, мені здається, буде більше трошки мороки, тому що її потрібно закинути всередину. І як це зробити, ну, поки ще не зовсім я придумав, але придумаю. Така вона доволі цікава, теж брудна, але теж всередині не відчувається ніякого зносу. Робив попередню таку протирку, промивку, пробував вставляти камінь, зазор там абсолютно мінімальний, все чотенько. Тому думаю, що буде працювати без проблем. Коробка подач, передач швидкостей. Було б, звісно, зручніше збирати. А, так мені нічого не заважає, тому що кулісна шестерня, вона ще ж не закріплена. Лише повзун зверху буде встановлений.
Так, да. Повзун зверху встановлений, він нам не заважає. Закидую цю деталь, вона собі там десь в стороні стоїть. І лише в кінці, коли вже закину вали з шестернями, буду встановлювати кулісу на своє місце і закидувати ось цю велетенську шестерню, яка теж чекає на свою чергу. Потрібно доведеться знімати ось цю кришку, щоб вичистити все, що там всередині, відмити його, щоб не стікала вся та бруднота всередину верстата, в масло, в органи мащення. Із того, що нове попробував, нарешті я запустив, використав ось цю головку. Про неї я, напевно, зніму окреме відео, але скажу зараз, ну, вона вже є у дуже багатьох колег наших, у дуже багатьох майстрів. І не дарма. Надзвичайно зручна, дуже жорстка, класна, прикольна. Ну, для своїх розмірів вона малесенька. Вона три пальці всього має в своїй ширині під 12 різець. В комплекті чудові різечики, ціла купа. Ось така назва цього набору. Зберігається в кейсику класному. Надзвичайно зручно, відразу все, що потрібно, ми маємо, купуючи один цей кейсик. І що дуже зручно, що можна купити різні хвостовики. Ось у мене на цьому верстаті ISO 40, а на іншому конус Морзе 4. Просто відкручується вона ось тут, прикручується на хвостовик ISO 40 і все, ніяких перехідників, ніякого геморою. Дуже зручно, дуже класно. Різці в комплекті йдуть ось такі. Це твердосплав. Вони різної довжини, різних діаметрів, класно працюють уже прямо з коробки. Я не переточував, затупляться, підсядуть, тоді буду вже точити. Навіщо нове трогати? Якось так. Сьогодні я ще дуже рано, всього година ночі, а я вже дуже багато зробив, але захворів і чувствую, відчуваю, що, напевно, на якийсь час випаду із робочого процесу. Тому зараз вирішив підзняти це відео, щоб не забути, що й на якому етапі знаходиться. Куліса майже вимита, вичищена, відчухана від бруду. І що цікаво, ось цей вузол, ця деталь, це регулятор і довжини ходу, і сегменту ходу. Він зсередини ось тут ховається, його ніколи ніхто не бачить. І що цікаво, ось ця направляюча якби лягає на ті Відповідні частини, і зараз фокусується. Тут зсередини вибита зірочка. Хто і навіщо це зробив, взагалі не зрозуміло, адже цей вузол, він ніколи не доступний, ніколи його не видно людям, але хтось оце потратив час і її тут зробив, і це, ну, це ж не просто якась раковинка. Прикол. Якось так. На сьогодні все. Я відмив, воно буде собі стікати, сохнути. Сил займатися ним далі немає.